Всім привіт! Ми сьогодні з вами будемо брати нового скрічера.
Ко.
Ще подивимось нових персонажів Марвел. Зараз.
Добре, ходімо. Все. Де? Ну що?
Мам, чого чого?
І так, ось наші скрічери. Ось такий вибір.
Мам, я плохо.
Покажу вам, що тут є.
Где мам? Мам, хочешь покажу его на картинке тут?
Покажи, Діма збирає якусь свою колекцію.
Смотри.
Да. Так ти за яким прийшов сьогодні?
Я вот сказал,
А, чи за якимось іншим? Ну, зараз будемо обирати.
вот, маленький.
Тяжоленький?
Да, тут.
Важкенький, понятно. Ну, я б обрала отакого.
Мам, ще оце.
Це він в єдинорога трансформується чи ні?
Ні, не він.
Так глянь, який крутий.
Мам, якого?
Screechers Wild, оцей. Глянь, крутезний. А ну подивись на цього.
Мам, якого? Треба колись був ще один.
Діма визначився, який тобі ще треба буде?
Ще один ось такий був.
Божечки, я думаю, достатньо. І так в тебе нормальна колекція.
Знаєш навіщо?
Ну, навіщо?
Бо мені треба, бо буде ще чорний, я знайду його і переможу зло, а мені треба, тобто добро перемогло.
Молодець, добро має завжди перемагати. Але
То мені треба два. То мені треба два герої. А що?
понятно. Понятно.
Добре, беремо.
Ну, беремо одного і поки досить. Все, біжи на.
Всім привіт! Ми сьогодні будемо нового скрічера купувати. Він не в машинку, а в танка. А призначається він в Лекса. Починаємо.
Угу. Да, давай, розкривай. Що там вийде? Нарешті.
Ну, тільки трансформація, інструкція.
Вийшло. Так, і так. Є інструкція, окей.
Да.
О, там навіть три диска. А ти знаєш, диски чимось відрізняються чи ні?
Да.
Чим?
О, мені просто золотой.
Це круто, типу? Класно, тоді мої вітання. Я рада, що в тебе є золотий диск. Так, сміття прибираємо?
Да.
Так, сміття ми.
Тільки чекай, якщо
Окей. Ні, добре, добре, добре.
там є якийсь диск, ні.
Добре, добре.
О, Лекс. Трансформував.
І так, давай, сміття сюди, сміття туди. Ну, показуй, що вона робить.
Що? От Лекс. Мама, ти хочеш мало говорити?
Давай подивимося. Ні.
Давай.
І тут тоді було, що було.
Іще. Іще.
Ну, ти не весь.
Ну да, щось не зрозуміло. Що він так складно складається, не знаєш?
Да, я вообще не знаю. Думаю, если как
Думаєш, треба подивитися інструкцію?
тут немає сбоку. Тут посмотреть, как он делается.
Що, може, бракованого купили чи що? Ну, наче ж ні.
Да. Вот. Вот.
Давай. Поїхали. Ну що? Давай, давай. Вау! Ні, ну він круто, круто. Ну що, давай, давай. Вау! Прикольно. Ось така була цікава сьогодні розпаковочка. Що ще хочеш показати?
Ні.
Ну тоді що, до нових зустрічей.
Да.
Бувайте!
До ще однієї розпаковочки.
Да.
Сьогодні буде ще одна розпаковка. А я його розпаковку.
Да!